Оформити заявку на отримання пенсії тепер можна і в застосунку «Дія». Раніше обов'язковою умовою оформлення пенсії онлайн була наявність кваліфікованого електронного підпису, тобто КЕПу. Тепер же достатньо мати «Дія.Підпис».
Нещодавно була реалізована можливість через мобільний застосунок «Дія» подавати заяву саме якщо у особи реалізований «Дія.Підпис».
Щоб скористатися сервісом, необхідно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду та вибрати вкладку «Заява про призначення пенсії», ознайомитись з інформацією і перейти за посиланням «Вхід».
Особа звертається так само через веб-портал Пенсійного фонду і свої документи заздалегідь поскановані засвідчує «Дія.Підпис».
Після реєстрації та авторизації на веб-порталі необхідно прикріпити скан-копії необхідних документів. Після цих етапів на екрані з'явиться повна форма заяви про призначення пенсії. У разі потреби її можна буде відредагувати. Максимальний термін опрацювання заяви – 10 днів.
Всі кроки особа бачить у своєму кабінеті, тобто його заяву прийняли для розгляду, якщо є якісь зауваження, це так само особа бачить у своєму особистому кабінеті, працівники пенсійного фонду прописують коментарі.
Зауваженнями для відмови у заявці про призначення пенсії може бути відсутність певних документів або ж погана скан-копія.
За перший квартал до нас уже через веб-портал подано близько 800 заяв. Із них за допомогою застосунку «Дія.Підпис» 18 осіб.
Незважаючи на нововведення, заяву про призначення пенсії можна подати і в офлайн-форматі у сервісних центрах. Загалом у Житомирі їх 26, найбільший знаходиться у прозорому офісі. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.